Йолочку оставляємо.
Це понятно, це сосну.
А оці всі чотири штуки зрізаємо.
У Подільському зоопарку зводять зимівник для кролів, патаганських марів та кенгуру. Він із дубового зрубу. Зараз працівники вирізають у вольєрі дерева, аби розчистити територію, каже доглядач за тваринами Юрій Адаменко.
У нас криша буде з очерета. А як якщо ми оставимо ці дерева, то у нас не буде попадати сонце, буде цвісти, і нам треба обрізати вокруг дерева, щоб були сонячні лучі, попадали сюди. Під корінь все зрізаємо. Ми тоді поріжемо і будемо палити.
Будувати зимівник почали восени, каже Юрій Адаменко. Більшу частину робіт уже зробили. Залишилося перекрити дах, встановити вікна та двері.
У нас тут літом кінгуру, в цьому вольєрі кінгуру, мари, зайці і кролики. Но зараз ми їх забрали, тому що кінгуру і мари, вони в нас теплолюбиві, і ми їх не можемо тут зараз оставити. Ну, у нас тут тільки кролики і зайці. Вікна, криша, двері будуть, вон там дирочки, спеціальний заход, щоб звірі заходили, там них кормити там їх будемо, там в них все буде. І зимовничок, вони вже зимою будуть, слідущу зиму будуть тут у нас.
А це вже вольєри для тигра та ягуара. За майже півроку роботи тут облаштували бомбосховище, підвели комунікації, зробили вентиляцію, водогін та каналізацію, розповідає працівник зоопарку Володимир Коробчинський. Зараз бригада будівельників мурує стіни. До літа будівництво завершать, каже Коробчинський.
Постараємося поскоріше, тому що їм там незручно в таких клітинах сидіти. Вони, ну скільки там, 4 чи 5 місяців вони там знаходяться. Темпами, бачите, зима, болото, ну таке дощу немає, то будуємо. Бомбосховище зробили, там вже є побудоване. Вже ж стіни, бачите, от які вже стоять. О, так що в темпі працюємо.
А ось пара рисів саме обживається у новій оселі. Вольєр для них будували 2 роки. Влітку тут буде ще й водоспад, розповідає директор Подільського зоопарку Євген Ткачик.
Так як ми пообіцяли, на Різдво у 2023 році було заселено і було довезено ще самця, тому що в нас була придбана ще літом самка. На осінь, на зиму ми привезли самця. Нам вдалося спарувати їх і заселити в новий вольєр. Він має 18 метрів довжиною і 9 метрів шириною, 6 метрів висотою. Коли робили проект, то було максимально зроблено великі об'єми вольєра, щоб тваринам було комфортно проживати. І чим побільше буде вольєр, і чим повищий, тим більше є процент того, що тварини будуть давати відтворення.
Розповідає, через повномасштабну війну у Подільському зоопарку прихистили тварин з прифронтових та фронтових регіонів. Тож тепер потребують більше вольєрів. Відтак будуть вдячні усім за донати.
Ми вимушені забирати тварин, щоб не допустити їх голодної смерті та насильницької смерті.
А попутно потрібно будувати їм умови для їхнього комфортного проживання. Якщо є змога в допомозі фінансово, ми будемо дуже раді, тому що ростуть ціни на всі будівельні матеріали, і нам трішечки важко.
Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.